Алло, ну де ти є? Я вже сорок хвилин стою. Я вже дуже замерзла. Йду вже помаленьку додому.
В сенсі додому. Е, Чуєш, а я там в камері схову забула шапку свою. Ти можеш, будь ласка, зайти і забрати?
Я вже не хочу повертатися, я вже просто відійшла трошки. Там стільки людей, ти думаєш, чого я не заходила. А що тобі заважає повернутися і забрати її?
Я вже просто вдома. Я вийшла через другі двері. Я просто забула про тебе. Ну, будь ласка, ну зайди, забери.
Тобі зараз йти стільки саме, скільки мені. Я жахливо замерзла. Йду додому, я хочу трошки зігрітися.
Серйозно? Поки ти будеш грітися, мою шапку вже може хтось вкрасти. Ну піди.
Ти чуєш, що я кажу?
Бред якийсь, що ти взагалі поперла додому, якщо тобі сказали чекати мене біля входу?
Та я ж не пес. Я постояла трошки, стало холодно, зайшла всередину, подивилась, тебе немає, телефон ти не береш, то я й пішла помаленьку.
Чудово. А якщо б мені потрібна була твоя допомога, а якщо б я не донесла?
Ну тоді ти б точно згадала про мене, як взагалі можна було забути?
Ну, я так йшла, якось так тихенько було, ніхто на вухо не бубнить, не відволікає, ну то я і пішла. Але то таке, ну вернись, ну я тебе прошу, це була моя улюблена шапка.
Якщо улюблена, повернись сама.
М, Я тобі ще згадаю. Блін, я забула цибулю купити, доведеться спуститися в цей магазин, що біля дому.
Тобто спуститися за цибулею ти можеш, а пройти ще звідти сто метрів і забрати свої речі ти не можеш, так?
Е, ну це ж ти маєш їх забрати.
Чому я?
Ну, якби ти не розвернулася і не кинула би мене.
Я тебе кинула?
Не перебивай хоч раз. Якби ти не пішла додому, ти просто два кроки отак пройшла, забрала і принесла би мені, а я би тобі цукерочку дала.
Та ти постійно мене купуєш, постій тут в черзі дві години, прийшла через чотири, на тобі каву попий. Зроби за мене презентацію, з мене шоколадка, а ще...
Чого ти така невдячна?
Я роблю це просто так, бо добре відношуся до тебе, а ти мене використовуєш.
А ти мене?
Хоч один випадок назви.
Н- Ну, ну я, я так зразу і не згадаю.
На місці твоя шапка.
О, клас! Я і чай тебе чекаємо.
Ти знов починаєш.